Голова. І справді, за ці 4 роки, відколи служу в гімназії, я відчуваю, як з мене виходять і сили, і молодість. І тільки росте і міцніє одна мрія.
Продати будинок, покінчити зі всім тут і в Москву.
Так, швидше до Москви.
Брат, напевно, стане професором. Він все одно не житиме тут. Затримка тільки за сердечною Машею.
А Маша буде приїздити до Москви на все літо щороку.
Дасть Бог, все владнається. Ну, гарна ж погода сьогодні. Вранці я прокинулась, згадала, що я іменинниця, і відчула радість. І пригадала дитинство, коли ще мама була жива. І які чудові думки хвилювали мене. Які думки.
Сьогодні ти вся сяєш, здаєшся надзвичайно гарною. І Маша теж гарна. Андрій був би гарний, тільки він розповнів, а це йому не личить. А я постаріла, схудла. Через те, мабуть, що серчусь в гімназії на дівчаток. От сьогодні я вільна, я вдома, і в мене не болить голова. Я відчуваюся молодшою, ніж учора. Мені 28 років.
Дружина не сповна розуму, з довгою дівочою косою, говорить лише високопарні речі, філософствує, схильна до самогубства. Мабуть, щоб допекти чоловікові. Я б давно від такої пішов. Він терпить, терпить і бідкається.
Однією рукою я підіймаю півтора або навіть два пуди, а двома руками п'ять, навіть шість пудів. З цього я роблю висновок, що дві людини сильніші за одну не вдвічі, а втричі, навіть більше.
При випадінні волосся два золотники нафталіну на півпляшки спирту розчинити і вживати щоденно, запишемо. Так ось кажу вам, корочок втикаємо в пляшечку і крізь неї проходить скляна трубочка. Потім беремо дрібочку звичайнісінького галуну.
Іване Романовичу, милий Іване Романовичу.
Що, радість моя, що, дівчинко моя?
От скажіть мені, чого я сьогодні така щаслива? Неначе я на вітрилах, наді мною широке голубе небо і літа.
А батько ваш зберігся в мене в пам'яті. Закрию очі і бачу, як живого. Я бував у вас у Москві.
Мені здавалось, я всіх пам'ятаю. І раптом
Мене звуть Олександром Гнатовичем.
Олександре Гнатовичу, ви з Москви, от несподіванка.
ми туди переїздимо.
Гадаємо, на осінь будемо там.
Тепер згадала. Пам'ятаєш, Олю, у нас говорили закоханий майор? Ви були тоді поручиком, були в когось закохані, і вас усі дражнили чомусь майор.
От-от, закоханий майор, це так. Але коли мене називали закоханим майором, я був ще молодий і був закоханий. Тепер не те.
Та що ви? Ви ще зовсім не старі.
Одначе, 43-й рік.
Чого ти, Маша? Дивач.
Я нічого.
Тут Холодно. Холодно і комарі.
Ну що бо ви, тут такий здоровий слов'янський клімат, ліс, ріка і тут теж берези. Добре тут жити, напевне. Тільки дивно. Залізничний вокзал за 20 верст звідси, і ніхто не знає, чому це так.
А я знаю, чому це так. Тому що коли б вокзал був близько, то не був би далеко. А якщо він далеко, то виходить не близько.
Жартівник ви, Василю Васильовичу.
Тепер я пригадала вас. Пам'ятаю.
Я вашу матінку знав.
Вродлива була, царство їй небесне.
Уявіть собі, я вже починаю забувати її обличчя. Отак і про нас не будуть пам'ятати.
Так забудуть.
Весна книжечка. Ми підемо до річки. Прощавайте!
Пішли.
А за мною забули попрощатися.
А ви чого?
Та я теж якось забув. А втім, скоро побачусь. Вирушаю завтра. На. Ще один деньок залишився. Через рік дадуть мені відставку. Знову приїду сюди до вас і доживатиму свій вік біля вас. Мені до пенсії тільки один рік лишився. Приїду сюди і зміню життя докорінно. Стану таким тихеньким, благоугодненьким, порядненьким.
А вам треба б змінити життя, голубчику, треба б як-небудь.
Так, так, відчуваю, відчуваю. Тарарабумбі я сиджу на тумбі я.
Невиправний не в цьому.
Протопопов сидить там в приймальні. І сьогодні прийшов. Голубчику, Іван Романович, я страшенно занепокоєна. Знаєте, у мене вже все готове. Барон освідчився мені. Я подумала і вирішила. Він хороша людина, він надзвичайно хороша. У мене неначе крила виросли на душі, я повеселішала. Мені захотілося працювати, працювати. Тільки вчора сталося щось. Якась таємниця нависла наді мною.
Тарарабумбія. Сиджу на тумбі я.
Сидить собі тут посиджує.
А що?
Нічого. Ви любили мою матір?
Дуже.
А вона вас?
Цього я вже не пам'ятаю.
Мій тут? Коли береш щастя уламками, шматочками, потім його втрачаєш, як я, то помалу черствієш, стаєш злющою. Ось тут у мене кипить. Ось Андрій наш брат. Всі надії загинули. Тисячі народу піднімали дзвін. Витрачено було багато зусиль і грошей. Він раптом упав і розбився. Раптом ні з того, ні з сього. Так і Андрій.
Коли нарешті в домі всі заспокояться. Такий галас.
Скоро. Перша, друга, п'ята батареї підуть рівно о першій, а я завтра.
Назавжди.
Не знаю. Можливо, через рік повернусь, хоч біс його знає.
Спорожніє.
Однаково.
Спорожніє наше місто. Наче його ковпаком накриють. Вчора щось сталося біля театру. Всі говорять, а я не знаю.
А нічого, особливого. Просто Сольоний, як завжди, почав чіплятися до барона, а той спалахнув і образив його. Ну і сталося, зрештою, так, що Сольоний змушений був викликати його на дуель.